І так, ось він. Це Lenovo, тут передня камера, кнопки, ось як він виглядає. Ось такий. У нього ось така аватарка, там де з моєю подружкою Юлією і я, таке сердечко робить. Ой, перепрошую. І ось всі програми. Тут є... Я все сховала собі в папках, щоб ніяких сторінок інших не робила, тільки все зробила в папках. Ось так. І ось це непогана якість. Ось знизу у мене є телефон, контакти, переглядач, тобто Google і повідомлення. В одній папці, е, яка називається Google, і тут така планетка намальована, але ви, напевно, не робить, що ти побачите, це погана якість. Я знімаю на маму телефон. І ось, і тут різні програми. Тут є Google, ігри, Play Google, Play книги, диск, налаштування Google і фотографії Google. Ось так. Далі очищувачі, і тут такий крутий смайлик. Е, це Clean Master і DriveWeb, це очищувач, а це антивірус. Е, далі тут прискорювач такий синенький, і він ось так розкручується і там видаляє все. І ось такий ще є зелений, він теж все прокручує в відсотках і видаляє. Далі тут різне, тут є відео, музика, галерея, security, календар, ShareIt, файли, інструменти, сім-карти. Ось так. Це там, де відео, ну і так далі. Далі йде. В кінці відео я вам покажу, як всі програми працюють. Далі інструменти, тут є калькулятор, диктофон, годинник, еф ем радіо, блокнот налаштування і завантаження. Це папка інструменти, і тут такий палець, ніби так, ніби так. О, вибачте за мій вигляд. Тут ігри, тут є відеошоу, яке я редагую, Angry Birds, камера і бі шістсот дванадцять. Далі програми. Тут Skype, Instagram, email чи пошта, Viber, YouTube, електронна пошта, Play-книги, ну тобто Play Market і ВКонтакті. Не Play-книги, я перепутала. І так, цей телефон, ну тут, ой, перепрошую, оце тут набирати номер, тут вхідні, пропущені і набрані, і номери. Далі контакти, тут різні контакти є, обрані, усі, групи, додати контакт, налаштування.
І пошук е, контактів. Всього в мене контактів тридцять сім. Далі переглядач, тобто Google. Для чого ми включаємо Wi-Fi? І включаємо, і тут пише Google, ну і простий Google. Далі повідомлення, там повідомлення, у мене поки що немає. Я видала в Google, в папці Google, тут Google, ну, публіковий запис, там простий Google. Mashka Smile, Play ігри. Не розумію чому, але не розумію чому, але у мене не хоче включатися. Ну, Play книги. Ось тут книги, моя бібліотека, ну і так далі. Далі диск. Вот мої файли і диски. Це те, що я скачала, ну і так далі. Далі налаштування Google. Ну, тут багато чого. Фотографії Google. Ось. І ось Mashka Smile. І багато чого. Пап, папка очищувачі. Clean Master. Ось вона там очищує. А деревак — це антивірус. Простий антивірус. Прискорювачі я вам вже показувала. У різне відео. Ось. Музика. Ось музика. Ну, галерея. Security, здається, теж е, цей е, антивірус. Ось. Календар. Простий календар. Share – це надіслювати багато чого через Bluetooth. Раджу скачати, вона набагато швидше качає, ніж через Bluetooth. Файли, різні файли. І інструменти сім-карти, там все про сім-карту, про лайф і так далі. В інструментах калькулятор, простий калькулятор, диктофон, годинник, радіо, ну, треба підключати наушники, блокнот, налаштування телефону, різні завантаження. Далі ігри, ві- ві- відеошоу. В ньому я монтую відео. Ну, гра Angry Birds, думаю, ви знаєте цю гру. Проста камера. бі шістсот дванадцять, щоб фоткатись бі шістсот дванадцять. Далі програми. Простий скайп, Інстаграм, проста електронна пошта, Viber. Ось Viber. YouTube, там електронна пошта, Play Market і ВКонтакті. Думаю, ви вже це знаєте. Тут така штучка, щоб очищувати.
Тут робиться так, різні функції. Нажимаючи два рази підряд на цю кнопку, ви можете стерти ось так. А на цю появляються функції додати, тема, шпалери, диспетчер екрану, е, персоналізації і налаштування. Тут висвічується без звуку, Wi-Fi, ну, зарядне, годину і так далі. Тут є звук і так далі. Ну, ось це мій телефон, ну, отак. Що ж, це було все. Всім дякую за увагу, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою групу в контактах. Е, Ссылочка внизу. Це було все. Всім до свидання, чекайте нових відео. Всім па-па!